Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І про перспективи енергетичної незалежності говоримо з гостем нашої студії Сергієм Дяченком, експертом з енергетичних питань. Пане Сергію, вітаю вас. Отже, на вашу думку, заяви окремих політиків, як власне українських, так і європейських, про те, що власне Україна і Європа мають відмовлятися від газової російської голки, це чистої води популізм чи реальність?
Вітаю вас. Ні, це реальність, причому для України це взагалі питання виживання і економічного, і політичного. Тобто для Європи це питання, ну, скоріш стратегічне, тому що, ну, ті обсяги, які вони беруть, а де десь 175 мільярдів кубів, це третина того, що споживає Європа, ну, від цього відмовитись за рік чи два не вдасться їм. Але стратегічно вони беруть курс на скорочення споживання російського газу.
А яка, власне, ситуація по Україні?
По Україні там легше нам буде вирішити це питання, якщо взяти серйозно з двох сторін вирішувати це питання: з одного боку диверсифікувати джерела, а з другого інтенсивно проводити заходи з енергогазоефективності та газозаміщення. Я думаю, що ми вже цього року зможемо суттєво обмежити споживання російського газу. Деякі фахівці вважають, що взагалі зможемо відмовитись. Ну, я такий більш поміркований, що я думаю, що за пару-тройку років ми це питання зможемо вирішити, якщо дуже серйозно взятися. Ну, тут і гроші потрібно, і організаційні заходи.
Ви кажете, диверсифікація джерел. Що мається на увазі?
Ну, перш за все, я маю на увазі таке реальне джерело для нас сьогодні реверс з Європи. Причому, ну, якщо зараз озвучили цифру, ми ж імпортуємо десь 20, останніми роками 27-30 мільярдів кубів. Ці обсяги, це якраз ті обсяги, які можна з Словаччини взяти. Ну, якщо реалізувати цей напрямок за повним обсягом.
Ну, а які перспективи стосовно словацького газу? Десь на листопад місяць, кажуть, можемо отримувати.
Ну, деякі кажуть, що вже і влітку можна. Тобто це ж питання, так розумієте, тут три...
Але стояло, власне, питання так, що словацька сторона пропонує Україні побудувати новий трубопровід газовий, витративши на це 20 мільйонів євро за рахунок української, власне, сторони.
Ну, будувати новий трубопровід – це час, в принципі, можна було б почати. Ну, це 30, розумієте, при таких обсягах там виникне декілька моментів.
Ну, велика, надзвичайно велика сума грошей.
Ну, по-перше, значить, періоди. Справа в тому, що словацька труба, і, значить, вона використовується «Газпромом» за пікових навантажень. І навіть наша ділянка Уренгой-Помаже-Ужгород, вона майже повністю використовується. Ну, тобто там ну, в періоди аномальних морозів.
Значить, тобто тут треба або значить, ну, відповідним чином будувати графік, або, ну, значить, відмовляти «Газпрому» на цей період. Ну, це Європа теж не буде дуже комфортно себе відчувати тоді в цей період. Тобто тут треба, при таких обсягах треба будувати правильно графік. Тобто нам є сенс брати великі обсяги влітку, коли буде дешевий газ, можна буде знайти дешевий газ для закачки у сховищі. А, значить, щоб взимку не брати максимальні обсяги в цьому напрямку, коли в Європі буде дорогий газ.
Влітку зазвичай ціни на газ падають.
Так, десь до 250, майже вдвічі.
Традиційно.
Майже вдвічі. І це якраз...
Якщо ми закачаємо власні газосховища, які об'єми ми можемо закачати, щоб потім користуватися взимку цим газом?
Ну, у нас на 30 мільярдів кубів газосховищ.
А скільки нам потрібно буде на зимовий період?
Ну, дивлячись для чого. Україні, в принципі, щоб самі спокійно пройти осінньо-зимовий період, треба десь 18-19 мільярдів кубічних метрів. Для того, щоб забезпечити росіянам експорт за аномальних погодних умов, ну, допомогти, а вони без наших сховищ обійтися в цих умовах не можуть. Про що свідчить позаминула зима, коли росіяни просто не могли виконати свої обов'язки, оскільки не вистачало газу. І тобто, спочатку, ну, звичайно, практично автоматично спочатку Україна була, значить, об'явлено, що ми крадемо газ, потім <laughs> це була буквально одна заява, потім приїхали, ну, видно, що домовилися щодо відбору газу з сховищ, тобто це була одна заява Купріянова, і вона, значить, так.
Пане Сергію, це я розумію об'єми газу для населення, а щодо промисловості?
Ні, це загальні. Значить, дивіться, для чого газ в сховищах? З коліс взимку не виходить споживати газ, тобто в зимовий період, коли зростає різко споживання газу, іде споживання газу з коліс, плюс іде відбір газу зі сховищ, тобто, щоб забезпечити денні норми споживання. Зараз ми десь між 80 і 90 мільйонами кубічних метрів споживаємо, а газ там подвоюється взимку. І ми з коліс би не змогли покривати потреби. Плюс є такий момент, у нас же сховища всі на заході, і вони зроблені за часів Радянського Союзу для забезпечення транзиту. А на сході в зимовий період, тобто нема достатнього обсягу сховищ, щоб додаткові обсяги забезпечувати споживання. Тому робиться заміщувана схема, до речі, не закріплена юридично з «Газпромом». Ми відбираємо газпромівський газ для газозабезпечення східних регіонів, відповідно компенсуємо ці обсяги подачею з наших сховищ. Ну, але це схема заміщення, тобто там баланс нульовий, там взяли, там віддали.
А от для того, щоб, я говорю, для того, щоб Газпрому, це 25 десь треба. 25-27. Це, от, ці обсяги вже тоді ми покриваємо потреби Газпрому за аномальних погодних умов. Отак.
Ну і аби завершити вже тему по Словаччині, наскільки я розумію, це, скажімо так, та країна, від якої Україна може отримати найбільші об'єми газу.
Ні, через ГТС, не від неї. Постачати ж буде не вона, постачати буде, скоріше, РВЕ.
Угу.
Значить, а дійсно, це найбільш потужна газотранспортна система. Ми десь 7 мільярдів на рік зможемо взяти від Польщі в напрямку Польщі і Угорщини, а зі Словаччини десь 30 мільярдів, але це максимально. Фахівці кажуть десь про 10-15, ну це більш вірогідно.
Ну і
Але за будь-яких обставин це ті обсяги, які більш-менш зможуть нам вирішити проблему, ну, скажімо, диверсифікації газопостачання. Оце відповідь на ваше питання.
а саме, власне, всередині країни от видобуток газу, за рахунок чого? Дивіться, у нас є поклади сланцевого газу. От, і оте Юзівське родовище, да, там, де мали проводити розвідку от саме цих покладів, каже, що уже за 4-5 років Україна мала би себе забезпечувати великими об'ємами.
Це питання. Значить, дивіться, поляки вже, ну, там мусять зробити 17 свердловин до 17-го року, ну, це перший етап геологічний. Поляки вже зробили 50. І все, що не можуть зрозуміти, є в них сланцевий газ чи ні. Тобто, чи є там сланцевий газ, перший крок буде десь 17-го року. Тут не треба сподіватися, що там через рік-два буде вже такі поклади сланцевого газу і таке інше. До речі,
Тобто спочатку потрібно провести розвідку для того, щоб вияснити.
східним регіонам треба мати на увазі, що їхня промисловість, і в тому числі енергетична, Росії не потрібна. Ані сланцевий газ, ані вугілля, і значна частина машинобудування, яка там є, вона Росії не потрібна. І все це буде закрито, ну, якщо вони там якимсь чином все ж таки під контроль Російської Федерації попадуть. Це однозначно. Росії сланцевий газ не потрібний. Тобто це буде однозначно постачання, так сказати, ну, сланцевий газ дійсно дорожчий від природного, який видобувається на континенті і на шельфі, на тому, якому зараз там він видобуток ведеться. А на полярному шельфі там не можуть економіку. Там, до речі, європейські інвестори вбухали туди 700 мільярдів доларів на сьогоднішній день і не можуть відбити їх, тому що дуже дорогий газ в заполярній зоні, там дуже висока собівартість. Тобто там з цим великі проблеми. Але це, ну, це цього не стосується. А справа в тому, що дійсно росіянам абсолютно не потрібно видобуток сланцевого газу. А це міг би бути стимул для індустріального поштовху до індустріального розвитку регіону. Ну, як це, до речі, в Сполучених Штатах відбувається. Тобто от зараз в Сполучених Штатах сланцевий бум, він багато в чому забезпечує відновлення розвитку базових галузей, таких як металургія, таких як хімічна промисловість. Все це дуже і дуже інтенсивно зараз в Сполучених Штатах відбувається. Інша справа, що це сучасні заводи. У нас це мотлох Радянського Союзу абсолютно неефективний. Тобто його треба модернізувати. Знову треба кошти. Росіянам знову це абсолютно не потрібно, оскільки в них свої потужності є, з якими знову ж таки ще треба думати, що робити.
Ну, там же підписували контракт з американською компанією для того, щоб побудувати відповідні об'єкти для розвідки і видобування цього сланцевого газу.
Ну, так. Ні-ні-ні, це з сланцевого газу так. Я ж кажу, що там робиться все за програмою. Якщо все буде нормально, до 17-го року перша партія геологічних досліджень, десь, ну, 17 свердловин. Дай Боже, щоб знайшли газ, і тоді, якщо, ну, буде позитивний результат, то будуть з 17-го року вже переходити до промислових.
Якщо все ж таки позитивний результат, чи змогла би Україна у повному обсязі забезпечувати себе цим газом, незважаючи на те, що він дорожче, аніж звичайний природний газ?
Ну, фахівці Shell, фахівці от якраз компанії Shell дають, ну, цих компаній, які Олеське і Юзівське родовище, будуть, значить, ну, пошукові роботи, і дай Боже, щоб експлуатувати, вони дали такі цифри, десь 7-9 мільярдів з одного і з другого. Тобто сумарно десь, ну це до 30-го року, сумарно десь ми зможемо до, значить, 15-20 мільярдів кубічних метрів мати нетрадиційного газу з цих двох родовищ, але це до 30-го року. Це цифра немала, якщо не буде різко збільшувати споживання, а в принципі такі перспективи є, якщо ми будемо, так сказати, впроваджувати низьковуглецевий розвиток економіки, то він передбачає інтенсивний розвиток газової, саме газової генерації, теплової. Тоді, ну, нам треба буде збільшувати і споживання газу. А так, якщо, ну, будувати трошки на інших схемах, ну, з використанням атомної енергетики, низьковуглецевий розвиток, я сподіваюся, що саме так воно буде, отого газу вистачить Україні, плюс, якщо зберегти континентальний видобуток традиційного газу, ми ще будемо експортувати. Але це перспектива, це 30-й рік. Це сподіватися, що це протягом зараз вирішувати питання треба буде не з допомогою сланцевого газу. То це перспектива.
Які зараз мають бути перші кроки влади?
Ну, перші кроки треба налагодити реверс газу з Європи. Це питання номер один, і питання номер два, хоча б на пару мільярдів скоротити в побутовій сфері використання.
Ну, розумієте, ну, німець.
Наскільки це реально сьогодні зробити, на вашу думку?
Та реально, ну, німець, який виходить з хати взимку, він обов'язково підкручує подачу тепла. Він знижує температуру в хаті до 15, 15, 12.
Але потрібно ще час, щоб навчити українців так робити.
А нашу хату. Ну, звичайно, світло треба виключати там, де не треба. Треба локальні системи освітлення, тобто там є спеціальні, так сказати, освітлювальні системи, коли просто людина заходить і освітлює умивальник собі. Ну, заходить в ванну, і не освітлює всю ванну, а включає світло біля там, ну, там, де треба, от в цій зоні.
Якщо українці, власне, навчаться заощаджувати, скільки можна зекономити?
Ну, на рік 2 мільярди кубів газу в еквівалент. У нас 25% резерв енергозбереження саме за рахунок підвищення культури енергоспоживання. Оце те, про що я кажу. Просто підкручувати, ну, от у мене, значить, розбили шибку в цьому, так сказати, навесні, здається, в березні розбили шибку не в коридорі, а ну, біля лифтової. То це ж, ну, там скло є, але вже не подвійне. Ну, це взимку буде додаткові втрати тепла. Ну, тобто треба, щоб ЖЕК, так сказати, поставив, ну це ж скло поставити, розумієте?
Зрозуміло. Пане Сергію, і от, власне, яка ситуація залишається із ціновою політикою, адже Україна і досі не платить за російський газ через невизначеність його ціни, заявляє міністр енергетики Продан.
Та ви розумієте, після Криму взагалі правові засади українсько-російських відносин, вони зруйновані, і там взагалі не зрозуміло. От мені не зрозуміло, як з обсягами бути по договору ну, газовому. Туди ж включені обсяги і Криму споживання. Ну, от як з цими обсягами бути? Тож росіяни ж, тобто, ну, тобто, це ж взагалі, ну, нам від них відмовлятися начебто не з руки, то визначати, тому що ми ж не визнаємо анексію Криму. Ну, я сподіваюся, що ці питання хоча б в законі про окуповані території визначать, але ж це взагалі треба переглядати ці обсяги, тому що відпало споживачів десь на 1,5 мільярда кубічних метрів газу. Ну, це ж немало, правильно? І таке інше. Тобто, взагалі поведінка Росії, вона вийшла з правового поля. І, ну, Україна намагається працювати в правовому полі, але я боюся, що все це можна буде вирішити тільки в судовому порядку. Та то і питання ще, чи будуть визнавати.
Але ж борги українські збільшуються перед «Газпромом».
А це борги, які росіяни, ну, обсяги, дійсно, якщо не платимо, якісь борги є, але їх величина – це вже питання дискусійне, тому що росіяни нараховують за одними ціновими показниками, ми визнаємо інші. Це дуже і дуже. Я думаю, що знову ж таки це все в судовому порядку треба зараз нам визначати. І дуже правильно, що позов до суду подано. Це давно треба було робити. Ну, звичайно, що за Януковича просто не хотіли, так сказати, в таку площину природи стосунки з росіянами, вони будувалися зовсім, зовсім по-іншому. Ми наслідки цього бачимо зараз. А ну, те, що зараз подали, дуже і дуже правильно, тому що
Ну і на сам кінець, от заяви Путіна стосовно передоплати за газ, от Україна розраховується своїми боргами, отримує газ.
Як сьогодні, власне, ви би прокоментували?
Ні, ну передоплата там то це трошки інше, це просто спочатку гроші, потім газ. Але знову ж таки, по-перше, які цінові показники, які обсяги, таке інше. Тобто зараз, ну, угода ж підписувалась в яких умовах, там дуже багато питань не вирішено. Ну, є от формула там «бери або плати», так? Але дійсно ми там мусимо брати якісь певні обсяги, а якщо не добираємо, ми мусимо оплачувати де ще з коефіцієнтом той газ, який не добраний. Але процедурні моменти абсолютно не виписані. І ну, оскільки ми вже не добираємо, це вже роки два, але росіяни не виставили нам жодного тежу, тому що одна з причин ще абсолютно не вирішено це питання в цьому договорі. Є говорено, що в разі зміни економічної ситуації мусять переглядатися цінові показники. Хто це робив? Там такі моменти є. Є зобов'язання росіян певні обсяги.
Власне, хто зараз має цим займатися, але дуже коротко.
Ну, це НАК «Нафтогаз», суб'єкт, який підписував договір. Він мусить або в переговорному порядку це вирішувати, або подавати до... Взагалі цей договір можна анулювати. Тому що за шведським законодавством, ну, з яким працює Стамбульське, договори, які підписані під тиском, їх можна анулювати. А це ж, згадаємо, 9-й рік, це ж був власне тиск. Тобто це, там багато можливостей працювати в судах. Знову ж таки, попередня влада цього не робила, але зараз, ну, зараз іншої можливості, мабуть, що не буде.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Сергій Дяченко, експерт з енергетичних питань. Ми говорили про газові перспективи для України. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.